Українські воїни мужньо та героїчно боронять батьківщину від ворога і роблять усе, аби звільнити рідну землю. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 3 серпня 2023 року орієнтовно склали 247 850 осіб особового складу. Ще 620 окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра знищено вже 4224 одиниці, 7 за добу. Бойових броньованих машин спалено 8234 штук, за добу 21. Артилерійських систем успішно ліквідовано 4892 одиниці. За минулі 24 години ще 26 штук. Реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни мінуснули 704 одиниці, 4 за добу. Ворожих засобів ППО знищено 465 штук, за добу ще 2 одиниці. Літаків Російська Федерація втратила 315 одиниць, а от гелікоптерів ворога знищено вже 311 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 4077 одиниць, 35 знищили минулої доби. Крилатих ракет, які рашисти запускали по Україні, збито 1347 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 7372 штуки, за добу 23. А спеціальної техніки рашистів знищено 721 одиницю, за добу ще 3 штуки. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!